На цьогорічний форум приїхали урядовці та бізнесмени з дванадцяти країн світу, а от українські міністри захід проігнорували. Голова Держагентства з інвестицій Владислав Каськів припустив, прилетіти на форум чотирьом міністрам завадив ранковий туман. Натомість сам повідомив важливу для регіону новину. Держава зобов'язалась фінансувати шість проєктів на Львівщині, зокрема побудувати в області сміттєпереробний завод.
У Верховній Раді вже прийнято в першому читанні три законопроекти, які регулюють питання сміттєпереробки, перетворюють її в бізнес. Раз. Два. В Україні визначено десять сміттєпереробних заводів перших в рамках національного проекту «Чисте місто», і, на жаль, Львів не входив в цей список. Завдяки ініціативі губернатора, який дуже наполегливо доводив це все, перетворив доручення президента, восьмого серпня на уряді прийнято рішення включити Львів одинадцятим проектом в цей перелік.
Це буде сучасний завод з глибинною переробкою сміття, яке перетворюватимуть на сировину для цементного заводу. Де постане нове підприємство, ще має вирішити обласне керівництво разом з громадою.
Процес має бути абсолютно добровільний. Ми повинні одну із громад зацікавити, що створення робочих місць, побудувати відповідні преференції для громади. І я впевнений, що є варіантів є безліч. Але логістика, дальність возки, придатність території – це буде непростий діалог. Але я впевнений, що ми цей діалог проведемо швидко, ефективно і перед Новим роком запрезентуємо разом з агенцією інвестицій уже реально більш приближену до проектного рішення пропозицію.
Гарантуватимуть державні інвестиції у Львівщину угоди, які підписало керівництво міста та області з Держагентством з інвестицій.
Наступний великий проект – це є питання по технопарку Рясне два. Тут також приємно, що буде державна підтримка. Також є інших ряд проєктів, і, власне, цією угодою ми систематизуємо наші відносини з державним агентством, тому що їхня присутність, вона капіталізує ці проекти і дає можливість скорішому залученню інвестицій.
Будуть інвестиції також в інфраструктуру для підготовки до Олімпіади дві тисячі двадцять другого року. Хоча самі посадовці зізнаються, головне не проведення ігор в Україні, а знайомство світу з потенціалом регіону та залучення коштів у розвиток індустрії зимового туризму. Тетяна Моравель, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.
І органів регіональної влади.